Укомплектованість Збройних сил Російської Федерації, саме угруповання, воно доволі таки високе. Я вам скажу одне, що офіцерським складом все угруповання військ укомплектовано на дев'яносто вісім відсотків. Це дуже високий показник. І вони намагаються підтримувати такі ж самі високі показники і по комплектуванню особового складу. тридцять тисяч кожного місяця, кожного місяця, ну, воно тридцять, тридцять п'ять, тридцять два, тридцять три, в залежності від активності бойових дій, йде на поповнення втрат підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Вони для себе чітко визначили в цьому році яка кількість, е, рекрутингу або кількість особового складу, який вони повинні призвати до лав Збройних сил, тобто заключити контракт з Міністерством оборони. І при цьому, е, це вже підтверджені дані, е, порядка двадцять п'ять відсотків на сьогоднішній день це ті люди, які перебувають в місцях позбавлення волі, які знаходяться під слідством, проти яких порушено кримінальні справи. Оце двадцять п'ять відсотків це той контингент, який підписує контракти з Міністерством оборони.